Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві якийсь князь. І був коло Києва змій, і щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й дочки самого князя. Нічого робити. Коли давали городяни, треба і йому давати. Послав князь свою доньку в дань Змієві. А донька була така хороша, що й сказати не можна. То Змій її і полюбив. Князівна взяла собі те на думку і думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при
Старих людей? Чи не схоче він зі змієм побитися, чи не визволить мене, бідну, з неволі? Благайте його, паноченьку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за якесь незвичне слово.
Написала так, прив'язала під крильце голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ю та й побачили голубка.
Тату, татусю, а ти бачиш, голубок від сестриці прилетів.
Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував.
Це ж.
Давай його просити, давай його благати. Шкода. Просили, просили, та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина.
Чи не послати нам іще молодших?
Послали молодших. Нічого не вдіють і ті. Та й каже.
Ну, це ж уже для вас я зроблю.
Пішов до князя і каже.
Давайте ж мені дванадцять бочок смоли і дванадцять возів конопель.
Обмотався коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів десять, та й пішов до Змія. А Змій йому і каже.
Де вже миритися, битися з тобою, з іродом проклятим?
От і почали вони огонь горить. Так йому жарко, і поки збігає до Дніпра, щоб напитися та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то Кожум'яка вже й обмотав з коноплями і смолою обсмоливсь. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти Кожум'яка, то він його булавою луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія ще лучше, як коваль леміш у горні, аж пирхає, аж захлипається проклятий, і під ним земля тільки стогне. Коли це зміюка бабух, аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так сплеснув руками, як закричить: «Ой, та Кожум'яка! Та вже з того часу і почали звати те урочище, де Кирило жив, Кожум'яками.